Ми будемо ліпити ось такі повітряні кульки. Які ти хочеш кольори?
Хочу.
Я хочу дуже яскраві. Я хочу ось такі рожеві.
А я хочу такий.
Кладемо на руку і розкачуємо. Робимо таку кульку. Далі обираємо колір наступної кульки. Я, напевно, візьму жовтий. Ось такий.
А я хочу жовтий.
Ми зробили дві кульки, і я хочу ще одну. Якого кольору ти хочеш її зробити?
Я хочу чорний, ну, синій.
Хочеш чорну кульку, а я, можливо, зроблю собі ось таку, такого м'ятного легкого кольору.
Мама, треба і такий самий колір ліпити.
Ти хочеш теж такий самий? Тримай, бери. Емілія теж обирає м'ятний колір. Я думаю, вистачить кульок, тепер будемо робити до них шнурочки. Тоді візьмемо трішки, так, і тобі даю. Тримай. Кладемо на столик пластилін і розкочуємо. Ми з Емілією зробили тоненьку блакитну ковбаску, вона буде стрічечкою для нашої повітряної кульки, а потім ми зробили ще таких чотири, але різних кольорів. Ось такі повітряні кульки у нас виходять на зараз, і ми вже тут зробили ось такі маленькі квадратики, це буде основа для нашого бантику. Навіть красиво просто так із цим квадратиком, але ми хочемо зробити такий бантик, як у нас на цих кульках. Тобі подобається?
Так.
Мені теж.